Всім доброго дня. От зараз ми приїхали до Міші у Середній Березів. Кобилу вигрузили таю і вже є Микола з свою у черзі. Чекай, як кобила називається?
Багіра.
Як?
Багіра.
Багіра. Кобила Багіра. Я бачив тобі Олег Пилипюк.
Я, я.
Привезли були її, е, гарна кобила, пару день вона вже почала блистіти. Ти вже її десь кілька дав її.
Не тіло, повівсали.
Вівса?
Вівса.
Гарна кобила, гарно складена. Така під роботу і під, під лошата. Скільки є?
Три з половиною.
Три з половиною роки?
Я.
Най тобі здорово буде.
Дякую. Р.
Своє продав?
Я.
Ні, нічого не продав?
Я. Я. Р.
У Миколи є лошечка. Скільки лошиці?
Рік.
Рік лошиці. Яка ціна за лошицю?
шістсот доларів.
шістсот доларів?
Я правлю, а там. Шорт.
шістсот доларів. То є. Як треба, то можемо скинути відео, або у Миколи є свій TikTok канал. Все покажемо, розкажемо. Отака кобила. Гарна кобила. Зараз будемо грузити і пробувати парувати її Добриню. Добриню чи фараон?
Добре, не добре. Добре, бачите, я не добре.
Ні, та чим хоч, тим паруємо, то що мені яка різниця? Блищиться. Шукав, шукав, але таки знайшов.
Я знайшов.
Угу.
То Михайло мені знайшов, то не я. Якби не Михайло, то б у мене не було.
Та?
Ну, то він мені кинув.
Файно. Видиш, як є кому десь щось порадити, підказати. Вона весь час з кіньми була? У тебе теж було тепер з кіньми, так? У мене буде без коней. Ну, буде з одєрами, але вона зараз пускає в електропастух, стара трава і все буде добре. Яблуко пропаде. <laughs> А ну проведи туди до.
Ну, Михайло.
Ти запрягав є?
Два рази. Є!
Є.
Два рази кинув.
Скільки років тобі, Микола?
сімнадцять.
Миколі сімнадцять років. Любить ці коні, має своїх е, чотири, так?
Ну.
Дві кобили, лошечку і лошука, так? І ще шукає, би було якусь лошицю таку сімнадцять років.
Казав, що би купив строї.
<laughs>
Ну, тут сімнадцять є.
Це файно. Вона нічого не каже, не б'є.
Така. Чистенько, все рівненько, молоде, золоте. Файно. Що, заганяєш? Давай. Легонько, лиш не спіши. Все, ні, ні, нічого не треба, ти сам заходи. Вона вже буде йти, дивись, як вона йде.
Гай. Легше бери. Є. Гай. Є, Багіра, є. Гай.
Так.
Легко, легко.
Все, все.
Все, вона твоя. Бери, бери.
Легонько, легонько. Все, файно. Постій, погладь її. Отако чемно зайшла, зараз включимо. Так, Микола переживав, що вона не заходить, ну, а в цей батман, та й слава Богу, коні заходять мирно.
Добре, то я їду додому.
Це зручно. Кого що цікавить, якесь перевезення, звертайтеся. Два коні їдуть таких моцних, я вже поставив колеса шістнадцять цешка.
Добре, люди, будьте дуже. Ой.
Боже. І хід. Добре є. Включимось вже на місце. Так. У нас кожен день інакше відео, інакше кобило. Зараз йдемо Микола, е, Миколину Багіру. Микола при... Ну, ніби ми привезли Багіру і зараз будемо парувати. Так, ні, ні. Отак. Ну, помалу, не, не гони. Треба крутити ним навколо себе, бо він заїжджав.
Другий каже, що ти так крутиш ним, знаєш? Що ти прикаєш? Прррр, помагав. То вже година пів десята, він вже хоче робити роботу.
Я добре тут, а?
Га?
Тобі тут я добре поприв'язував, бо я ще
На крайні дірки, на ціпко би був. Ціпко?
Та типу, я так знаю, тут на крайній нормі. Та й там так само.
Все, добре.
Я не знаю, бо я собі знаю, що
Добре, добре. Бери. Так. Багіра вже, е, як сказати, підготовлена для парування. Микола з Мішою приїхали зранку. Мене розбудили, бо я вчора щось допізно е, закрутився, але нічого страшного. Мов якісь перевезення до... і пізно приїхав, десь в першій годині ще обходив коні вночі. От такі у нас кожен день. Так. Багіру ми вже парували. І Добриня далі йде від отдих на ще є на вечір кобила. Убів, убів. Здойми Буркенку повністю просто ко.
А я не знаю, бо я чому борвити не, не взяв, бо я не я не
Не взяв чомбу. Ага. Геолокацію треба було на чомбу.
Я не записнула.
Треба тобі, Коля, жеребці срочно, ти би навчився гудзи швидко розмотувати. <laughs>
Що буде?
Дружині у вас тут як мати коня.
Тобі якби якась кобила зачала душиці під яблуньку, ти би швидко це робив. Бо є всякі нюанси, є деколи.
Ну та що, він видів, як у Василя та кобила, капайстру розірвав.
Так, то є, що рвуть капестру, але у мене, знаєш, такі капестри надіжні, а ну, як не капестра йде, то воно може впасти так або закрутитися навколо яблуньки, що воно сідуше, знаєш. У нас сьогодні Міша Стефанко за оператора, що має набрати мільйони переглядів. А ну трохи давай Багіру.
О! О! Якраз це буде на.
Так.
Ну, проганяти.
Скільки Багіра в тебе, Микола? Тиждень часу, так?
Сьогодні тиждень.
Ага. Вона вже встигла бути і в Березові.
Є! І Печеніжині.
Так, вона се натиснула, га?
Є, і Печеніжині.
Так.
Є, ну. Є. Є, Багіра. Є, Багіра.
Отакі то у нас справи.
Є, ну.
Їда! Я тебе зараз у болоті, ти видів, що він хоче.
Угу.
Хлопці приїхали, не виділи, скільки часу йде на це, аби е, привести коня в порядок, бо він лягає е, грязний зранку. А зараз е, у нас ще така волога, земля така, що є болото, він хотів лягти і ну, качатися, але хе, буде сонечко від віпущу. Р, р. Отакі блиститься тепер як. Я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, приїжджайте, паруйте гарними жеребцями. Всім до побачення.